Сьогодні професійне свято тих, хто з перших днів війни наближує кілометри до перемоги. Завдяки залізниці були врятовані сотні тисяч людей. Щодня курсували безкоштовні потяги. Лише через Кривий Ріг пройшло транзитом сто двадцять тисяч переселенців. Сьогодні колектив Криворізької залізниці привітав з професійним святом виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул.
Слова великої вдячності за те, що ваша галузь – це держава в державі. Без вас ми зовсім не могли нічого б зробити, був би колапс. Без вас ми б не могли і евакуювати наших поранених, котрі багато ми відвозимо в різні госпіталі, теж залізничним транспортом. Ви одні з тих, котрі створюють умови для роботи тисяч працівників наших виробничих колективів. Святом вас, самого найкращого, дай Бог вам здоров'я у ваших сім'ях.
Попри всі труднощі, залізниця працює, перевозячи і пасажирів, і гуманітарні вантажі. Створено всі умови й на головному вокзалі міста. Від кімнати тривалого відпочинку до умов для мам та малечі і гарячих обідів, розповідає начальниця вокзалу станції Кривий Ріг Головний Ольга Жук.
З вокзалу Кривий Ріг Головний ми перевезли сто тринадцять тисяч чотириста, а з регіону сто сорок сім тисяч шістсот пасажирів. На теперішній час також є евакуаційні вагони, три-чотири штуки вагонів їде поїздом Запоріжжя-Львів до Львова.
У День залізничника нагороди одержали понад сорок криворіжців. Відзначено й шість трудових колективів. Олександр Дубич пропрацював на залізниці близько сорока років.
Працював майстром, працюючи майстром, отримав нагороду заслуженого працівника транспорту. Ну а далі, після дві тисячі другого року, працюю заступником начальника. Зараз залишилось е, трошки більше тридцяти процентів монтерів колії, а повинні виконувати на сто процентів роботу, то е, зрозуміло, що вся робота впала на їхні плечі. Але незважаючи на це, ми виконуємо всі свої показники і збоїв в руху поїздів на нашій дистанції немає.
Перші дні війни були найважчими, пригадують залізничники.
Нагрузка була здорова, от, ну, а все ж працювали, от, держали залізницю. Нравиться працювати, структура нравиться, сама робота нравиться.
Усі ці люди сподіваються, що вже скоро мирні потяги возитимуть пасажирів від заходу до Донбасу і від Чернігова до Криму вільною Україною. Ірина Павленко, Владислав Талалай. Цей день.